Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У п'ятницю 3 жовтня у Миргородському будинку культури відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, приурочений до Дня захисників і захисниць України. На ярмарку були представлені вироби ручної роботи – прихватки, мотанки, обереги, шамбали, свічки та інші тематичні речі, створені з любов'ю та вдячністю захисникам.
Протягом року наша громадська організація працювала з жінками ВПО і з мамами, дружинами загиблих воїнів. І в цій ініціативі річній у нас виникло об'єднання «Калина», да, і для того, щоб продовжувати жінок об'єднувати, має бути якась справа. І на одній із зустрічей жінок і виникла ця ідея започаткувати такий благодійний ярмарок, ну, саме жінкам.
До організації долучилися матері та дружини загиблих воїнів із об'єднання «Калина», колектив волонтерок ініціативи «Адаптивна білизна Миргород», жінки, які через війну переїхали до Миргородської громади, представниці громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив». У підготовці та виготовленні виробів взяли участь близько 30 жінок. Згуртованість і взаємопідтримка допомагають їм долати наслідки особистих втрат і водночас продовжувати допомагати іншим.
Ми продовжуємо збиратися з нашими вже жінками, які, ну, це така більше психоемоційна підтримка, да, тому що тільки разом можна пережити те горе, втрати, які зазнали дуже багато жінок. Один раз на тиждень ми зустрічаємося в нашому центрі, безпечному для жінок і дівчат. І я знаю, що об'єднання «Калина» теж самостійно вони збиралися в своєму просторі і теж готували вироби. І нам було дуже приємно, коли до нас доєдналася ініціативна волонтерська група «Адаптивна білизна Миргород».
Кожна річ, придбана на цьому ярмарку, робить великий внесок до спільної мети. Саме у такі важкі часи важливо гуртуватися та об'єднувати сили задля спільної перемоги. Бажання кожного з нас може зіграти величезну роль у формуванні суспільних настроїв та ініціатив.
Хотілося допомогти нашим воїнам. Мами і дружини загиблих воїнів, щоб не сидіти вдома на самоті, об'єднувалися Разом спілкувалися, і виникла у нас ідея зробити такий благодійний ярмарок на підтримку наших воїнів.
Навіть невелика участь кожного стає частиною великого доброго діла. Зібрані кошти від ярмарку будуть спрямовані на переобладнання систем радіоелектронної боротьби для миргородських захисників до версії 2.0, більш потужної та витривалої. Вартість модернізації одного модуля становить 5 тисяч гривень. Оновлення потребують 10 таких модулів. Завдяки благодійному заходу вже вдалося зібрати на одне переобладнання від необхідної суми. Усі охочі можуть долучитися до збору, скориставшись QR-кодом на екрані з посиланням на банку.
Павло Маляр – постать трагічної, водночас символічної долі української інтелігенції ХХ століття. Народившись у Миргороді на початку 1910 року, він із юності пережив переслідування радянської влади за походження, позбавлення права на освіту та розкуркулення батьківської родини. Попри це, наполегливо здобував знання, закінчив Харківський університет, працював учителем і журналістом. В роки німецької окупації повернувся до рідного Миргорода, де співпрацював із місцевою газетою «Відродження», прагнучи через слово підтримати українців, їхню національну гідність і пам'ять про справжню історію.
В нього ж виходило дуже багато статей і в Харкові, коли він працював, навчався і працював, вчителював на Харківщині. В нього є статті, які виходили ж у газеті «Відродження» і «Миргородській вісті», де він працював, в тому числі там і літературним редактором, і дописувачем. Павло Маляр був не лише журналістом, перекладачем, він займався активно громадською діяльністю. Вони з Багряним, коли виїхали до Німеччини в Новому Ульмі, вони започаткували видання «Україна». Потім весь час підтримували контакти і, звичайно, що Багряний ілюстрував деякі видання Павла Маляра, які виходили і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, що Павло Маляр займався і політичною діяльністю, опікувався громадськими організаціями українців, діаспорними, які діяли тоді в Сполучених Штатах Америки. Тобто, але він ніколи не забував також і Миргородський край, скажімо так. У нього серце завжди боліло про Миргородщину і про наш край.
Публіцистична відвага Павла Маляра дорого йому коштувала. Його стаття «Мазепа чи Хмельницький», надрукована в харківській пресі під час окупації, викликала різку реакцію гестапо і змусила журналіста тікати на захід, аби врятувати життя. Відтоді почалася довга еміграційна дорога. Спершу Німеччина, табори для переміщених осіб у Новому Ульмі, де він опинився в середовищі активної української інтелігенції та долучився до створення УРДП І газети «Українські вісті». Згодом переїзд до США, редагування українського «Прометея», здобуття ступеня магістра у Сиракузькому університеті, участь у громадських і молодіжних організаціях. Скрізь, де був Павло Маляр, він залишав слід як журналіст, публіцист, викладач і політичний діяч, який невтомно працював на користь української справи.
Важка, складна доля Павла Маляра склалась так, що він вимушений був більшу частину свого життя прожити на еміграції, оскільки в 43-му році він як остарбайтер виїхав до Німеччини, потім з Німеччини до Сполучених Штатів Америки, оселився в Детройті, доживав вік у місті Сіракузи. Ну і, звичайно, що на тривалий час, на десятки років, ім'я Павла Маляра було викреслено з історії України. Оскільки він був сином куркуля, він не міг закінчити освіту. І лише з проголошенням незалежності України ми повернулися до цих забутих імен, які, втім, ніколи не забували свій рідний край, і Маляр навіть псевдонім свій узяв письменницький Павло Миргородський, під ним видавав свої твори.
Його багата творча та громадсько-політична спадщина збереглася не лише у численних публікаціях, а й у безцінному листуванні з видатними українськими діячами Іваном Багряним та Уласом Самчуком, що нині чекає на ґрунтовне дослідження в архівах Української вільної академії наук у Нью-Йорку. 9 березня 2005 року серце Павла Маляра зупинилося, та пам'ять про нього і досі живе серед тих, хто знає його як відданого сина України і рідного Миргорода.
І це дуже відоме миргородське прізвище Маляр, оскільки ось тут поряд знаходиться вулиця. Історична назва її була Малярівська. Тобто рід Малярів був дуже давній, козацький і розгалуджений. В самій родині Малярів було 10 осіб. Це двоє дорослих, це батько Маляра Микита Іванович Маляр, дружина і ще восьмеро дітей. Ми зараз теж знаходимося на локації, це нинішня адреса вулиця Шишацька, 30/80. Тут зараз знаходиться сімейний гуртожиток, але історично, от на початку ХХ століття тут знаходилась саме садиба малярів. Тут проживали батько Павла Маляра, Микита Іванович Маляр, і поряд трохи туди далі була садиба по сусідству його рідного брата Григорія Івановича Маляра.
Садибу Малярів в 1930-х роках було відібрано під час розкуркулення. На її місці нині височіє п'ятиповерховий сімейний гуртожиток, відомий як будинок номер 30/80 по вулиці Вовка. Колись сюди вели ворота з боку Шишацької, ліворуч від них стояли повітки для худоби, далі велика сільська хата, клуня та комора. Праворуч розміщувався колодязь із журавлем та корито для водопою, а за ними сливник і яблуневий садок.
І в цьому садочку я якраз бігав хлопчиком, пацанів. Я пам'ятаю оцей будинок, коли Вистраювали котлован, на якому ми з хлопцями з вулиці лазили, а тепер тут такий чудовий мікрорайон. Мені дуже приємно, що на цьому місці, де була моя родина, зараз живуть люди.
Землі малярів колись розташовувалися на південно-східній околиці міста, між сучасними вулицями Шишацької та Вовка. До кінця 1920-х років територія довкола нинішньої вулиці Шишацька належала заможній та розгалуженій родині козаків-малярів. Їм належали значні земельні ділянки, зокрема там, де за радянських часів діяло профтехучилище номер 14. Цікаво, що інша сучасна вулиця на початку ХХ століття мала назву Малярівська. Її найменування походило від прізвища тієї ж великої та розгалуженої заможної родини малярів, що відіграла помітну роль у житті тодішнього Миргорода. Нині ж на гуртожитку встановили меморіальну дошку Павлу Маляру, щоб гідно вшанувати пам'ять відомої родини.
Приурочено це було якраз до століття з дня народження. Випущена була, це був перший крок, випущена була ця розвідка, але ж те саме на цьому не треба було зупинятися. І тому я ініціював таку те саме пропозицію, щоб на цьому місці, де якраз Павло Микитович проживав, його дитинство пройшло, як і моє, те саме, була встановлена меморіальна дошка.
Пам'ять про родину малярів і їхнього славетного нащадка Павла Маляра – це частина історії Миргорода, яку важливо берегти й передавати наступним поколінням, аби вона нагадувала про силу роду, тяглість традицій та невмирущість українського духу. Продовжується навчальний рік в університеті третього віку. Цей унікальний освітній проєкт надає людям елегантного віку можливість навчатися, розвивати творчі здібності та знаходити нові інтереси. Територіальний центр соціального обслуговування за підтримки Миргородської міської ради та громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» організував шаховий турнір для студентів та студенток університету третього віку, який став гарною нагодою для ветеранів і любителів інтелектуальних ігор проявити себе та цікаво провести час.
Сьогодні ми на базі нашого університету третього віку, який діє в територіальному центрі, провели перший турнір серед ветеранів з шахів. Це були реальні змагання за місця, є переможці, які отримали перше, друге, третє місце, медалі, відповідні грамоти. Дуже важливо підтримати наших ветеранів, трошки їх витягнути з домівок, від якихось там, можливо, сумних думок. Тому досить багато в нас людей похилого віку відвідують університет третього віку і діє дуже багато гуртків, тому і на майбутнє я хочу рекламувати, скажімо так, і закликати наших жителів, якщо Ви маєте таку потребу, маєте можливість, ви можете звернутися в територіальний центр і відвідувати відповідні гуртки абсолютно безкоштовно і отримувати якісь, можливо, нові знання, якісь нові навички. А переможцям шахового турніру, звичайно ж, вітаю з перемогами, бажаю подальших перемог і нашим учасникам, і нашій державі, і в нашій громаді. Тільки перемог, здоров'я, наснаги і передавати, звичайно, свій досвід молодому поколінню, тому що на сьогодні це дуже важливо.
Цей проєкт носить не стільки освітній, скільки соціальний характер, оскільки навчання спрямоване в першу чергу на підвищення соціальної комфортності в сучасному мінливому житті, піднімає рівень функціональної грамотності та соціальної компетентності його студентів. Різноманіття профілів можливих занять дозволяє кожному обрати корисне дозвілля для душі – від вивчення новітніх технологій до шахових дуелей.
В нашому територіальному центрі проводиться шаховий турнір, в якому беруть участь 10 учасників з нашої Миргородської громади. Хочеться побажати нашим учасникам, звичайно ж, саме перше – це перемоги, позитиву, гарного настрою, терпіння, наснаги і до нових здобутків.
Переможець турніру отримає право представляти Миргородську територіальну громаду на обласних змаганнях серед ветеранів, що відбудуться вже в листопаді. Тож боротьба за першість обіцяє бути цікавою та напруженою, адже кожен учасник прагне проявити свої найкращі навички та здобути почесне право представляти громаду. Крім того, турнір став чудовою нагодою обмінятися досвідом, поспілкуватися з однодумцями та отримати нові враження від інтелектуальної боротьби.
Насамперед, це кожний прагне вдосконалювати свою майстерність, потім зустріч за шаховою доскою з своїми друзями, партнерами, ну і популяризація шахів саме серед населення, а також відбір до збірної. Ось у листопаді місяці будуть обласні змагання серед ветеранів, і саме переможець, звичайно, буде в цих змагань грати за збірну Миргородської територіальної громади. Так що, думаю, буде боротьба за цю путівку і за призові місця. Так що бажаю учасникам успіхів і творчих, і спортивних успіхів.
Кожна партія рапід-раунду вимагала від учасників максимальної концентрації та витримки, адже помилка могла коштувати цінних очок. Такий формат не лише випробовує логіку та стратегію, а й розвиває швидкість ухвалення рішень, терпіння та психологічну стійкість. Для глядачів це був захопливий і динамічний процес, де напруга та інтрига зберігалися до останнього ходу. Завдяки коловій системі кожен мав шанс проявити себе проти всіх суперників, що робило турнір чесним та максимально цікавим.
Турнір проводиться Дню козацтва і Дню ветерана. Недавно був перший. Шахмати Це мистецтво, спорт і наука. Є різні спори, але я думаю, що це і шахмат, і мистецтво, і спорт, і наука. Я думаю, шахмати – найдемократичний вид людської діяльності.
Шахи мають особливу цінність, адже ця гра тренує пам'ять, увагу та логічне мислення, допомагає підтримувати розумову активність. Шахи також розвивають стратегічне мислення та вміння передбачати наслідки своїх рішень, що корисно не лише за дошкою, а й у повсякденному житті. Регулярні ігри стимулюють мозок, знімають стрес і допомагають зберігати активність, водночас даруючи відчуття досягнення та задоволення від гри.
Шахматы не только.
Шахи – це не лише наука, шахи – це ще й математика. Вони вчать людей бути порядними та чесними. Шахи навчають усього і вся. Можна сказати, що навколо шахів побудована вся цивілізація. Навіть кажуть, мудрі нам пояснюють спочатку причину, потім наслідок. Але шахи бачать багато ходів. Якщо людина не бачить у шахах кількох ходів, то вона така і в житті. Тож дякуємо, що ви організували для нас такий турнір. І ми, як пенсіонери, всім вам вдячні.
За результатами відкритого турніру бронза серед чоловіків дісталася Валерію Петрову, срібло отримав Микола Романів, а переможцем із золотою медаллю став Ульві Гусейнов. У жіночому турі друге місце посіла Лідія Доля, перше отримала Галина Сиротюк. Шаховий турнір у Миргороді показав, що для людей третього віку ця гра має особливу цінність. Вона тренує пам'ять, увагу та логічне мислення, підтримує розумову активність і дарує позитивні емоції. Крім того, участь у змаганнях стає чудовою нагодою для спілкування, нових знайомств і відчуття причетності до життя громади, що важливо для гарного самопочуття та емоційного добробуту.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.